Єлизавета народилася крихітною дівчинкою на двадцять дев'ятому тижні. Її мама Ірина каже, вагітність минала без ускладнень. Проте через певні обставини лікарі попередили про можливість передчасних пологів.
Дівчинка народилася вагою вісімсот вісімдесят грам, тридцять вісім сантиметрів. Її одразу забрали в дитячу реанімацію і там її вже підключили до апаратів. Перші два тижні були складні, оскільки дитина була окремо, я окремо, пізніше мене виписали, і ми щодня навідувалися до нашої малечі, могли дивитися через скло на неї. За деякий час могли вже її брати на ручки. Ну і просто молилися за нею, щоб все було добре.
Три тижні маленька Єлизавета була у відділенні інтенсивної терапії новонароджених з неонатальною хірургією, а опісля ще понад місяць на другому етапі виходжування. Та вже сьогодні дівчинка поряд з мамою і важить два кілограми двісті грамів. Єлизавета й далі набирає вагу і чекає на виписку.
Вона у нас боєць.
У Львівському перинатальному центрі цьогоріч народилося понад триста поспішайок. В медзакладі їм надають повний спектр допомоги.
Найперше, це потрібно в першу золоту годину надати допомогу дитинці після народження на місці її народження. Тобто ми максимально стабілізовуємо стан дитинки одразу після народження, робимо все можливе і не то, що їй потрібно, вся необхідна допомога після народження, а вже далі, по мірі того, як дитинка стабілізовується там, переводиться у відділення інтенсивної терапії новонароджених.
Немовлят з пологового залу чи операційної транспортують у відділення інтенсивної терапії новонароджених у спеціальних кювезах.
В такому кювезі дитинка транспортується в наше відділення після народження. А це є апарат штучної вентиляції легень. А тут буде знаходитись дитинка після народження.
У відділенні інтенсивної терапії новонароджених надають усю необхідну допомогу малечі, яка народилася передчасно вагою від п'ятисот грамів.
Йдемо зараз до нашої найменшої крихітки, яка в нас є. Це є маленька дівчинка, яка є народжена з вагою п'ятсот шістдесят грам при народженні. Вона є зовсім крихітна, вона може поміститися буквально на ладоню. Ми забезпечуємо максимальний комфорт для дитинки, ніби вона перебуває ще в животику матері, тому вони є накриті спеціальними такими накидками. Також в кювезі є температура підібрана під неї, щоб забезпечувалися максимально комфортні умови для її виходжування.
Поряд із малечею лежить її перша іграшка – восьминіг.
Це їхня восьминіжка, тобто вони, е, їм нагадує це, ніби це є пуповина матері, і вони періодично можуть собі потрошечки відновлювати рефлекси хапальні, вони потрошечки собі тягнуть і їм здається, ніби вони ще в утробі матері. Також ми маємо такі рукавички, які нагадують їм обійми матері, тобто ми можемо собі, вони мають спеціальні всередині наповнювачі.
А ще практикують метод кенгуру, коли прикладають крихіток до грудей мами чи тата, аби вони відчували одне одного. Такий метод дозволений навіть для діток, які ще не можуть дихати самостійно.
Так, так. Так, не, не хочеш.
Поспішайок годують грудним молоком, яке зберігається у банку. У Львівському перинатальному центрі забезпечують комплексний підхід у виходжуванні передчасно народжених, аби дітки краще адаптувалися до життя. Додам, що найменша дитина, яка народилася в медзакладі, важила п'ятсот п'ятдесят грамів, а виписали її з вагою майже два кілограми п'ятсот грамів.